Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.
Новорічні привітання організували для мешканців мікрорайону Малікова родина Онопрієнків. Тиждень тому спеціально для дорослої частини району влаштували новорічний концерт в міському будинку культури. А от для молоді та дітей встановили ялинку, власне, в центрі мікрорайону. І цими вихідними влаштували справжнє свято. Таке дійство сім'я Онопрієнків влаштовує не перший рік, тому мешканці вдячні за увагу.
Да, кожний рік дітям цікаво. Цікаво, приємно, що депутат турбується, проводить для дітей такі свята.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Для дітей такі свята в радість, а для дорослих допомагають виховувати малечу патріотами свого міста.
Так, дуже приємно, сподобалося для діток. Всі побачили, великий у нас гарний мікрорайон. Ну, я з дитиною виходжу перший раз поки. Тоді ще було рік маленька була, а зараз будемо кожен рік ходити.
Хоч рік і видався складним, але багато проблем мікрорайону пані Онопрієнко вдалося вирішити. Але без підтримки людей зробити це було б важче.
Так, були труднощі, були проблеми, але були і гарні справи, і гарні здобутки.
Ну що ж, ми вітаємо вас всіх і ще окремі теплі привітання привіт для всіх, хто сьогодні буде святкувати кутю, для всіх християн західного обряду.
Мені б дуже хотілося подякувати своїй громаді Малікова за їхню небайдужість, за їхню активну позицію, за їхню реальну допомогу в розбудові нашого мікрорайону, який цього року став ще красивішим, привабливішим і комфортнішим для життя.
Хай кутя буде смачною, життя веселим, здоров'я вам, всіляких гараздів.
Я хочу побажати процвітання, миру, добра нашій прекрасній рідній Україні, нашому древньому місту Житомиру і нашому чудовому, найкращому мікрорайону Малікова.
Для малечі дійство було справжньою казкою. В кінці діти отримали подарунки.